Який дебіл той документ складав?
Данило.
Я не знаю.
Тут якийсь косоглазий папір зігнув, і тепер я не можу нормально його в конверт запхати.
У цьому будинку точно хтось є.
Хто є? Ну-ка давайте, хто в тому будинку?
Признайтесь, хто з'їв мої пельмені?
Де я?
Я сьогодні пельмені з'їв.
Ай, задам.
О. Девочки, девочки, вы где?
Ключ-карта.
Мені потрібен ключ.
Ключ-карта від його кабінету. Чий кабінет?
Його.
Ей.
Оце так записка.
Що там?
Гадки не маю, від чого цей код.
Що там є?
Код.
CD Projekt Red. Тут диски.
Я мала б полагодити батьків ноутбук цією штукою.
Сусеш, блядь.
Сосу, блядь. Пасасюндра, пасасюндра.
А, де тут комора? Хто помне?
А?
Що?
Комора. Вот тут? Що це? А, код.
Я вірю, блядь.
Треба знайти інший ключ.
У мене два ключа.
Де тут та машина в тій хаті?
Треба знайти інший ключ.
Треба код ввести. Продиктуйте, дівчатка.
Який код? Від чого?
2, 1, 5, 4, 7. Ти машину відкривай. Open Gamer.
Це не працюватиме без ключа відновлення.
Де машина в тій хаті? Якийсь ноутбук, ноутбук.
Так я ж гараж відкрив, блядь.
На, загружайте.
І треба пароль від телефону.
Де гараж в тій хаті?
Мені потрібен ключ.
Та вон, негр, відкрий машину.
Тихо, вона до нас. Що там є?
Ключик.
Вона йде, блядь, в мене екран стає темнішим.
Ні.
Вона йде за дупою.
Оксанка не хоче нас. А я б їй дав.
<laughs> Нічого собі. Що вона, ти би був радий, якщо б вона тобі відлизала, да?
Ну ти пошли. Як ти не стидно? Блядь, ти жирна шлюха.
Що у вас там твориться, блядь?
Мені потрібен ключ.
Я мовлю.
Тут є якась безпечна зона.
Мені треба пароль від телефону.
Батарейка може знадобитися.
Кого є пароль від телефону?
А не яйко трясеться.
Класно.
Інтересна інформація.
Пароль від телефона, а ми ж раді не знаходили. А ні, є якісь 1788.
Є.
Блять, як довго та вінда накатується нова, ну я замахаюсь.
А, я знайшов ключ відновлення.
Яка там команда?
Ого, в туалеті покакає.
Зараз, я на дворі постою.
У тебе пароль від Wi-Fi.
Не шарю.
Не шариш.
Може, нас десь є.
Окей.
А, є! Wi-Fi Акта 3152.
Є мать! Я тут понаписував.
Ну я тобі, коротше, вів, ти. Блядь!
Так, 31, 52.
Дякую. Опа, гроші списав.
Резинову бабу замов?
Що? <laughs> Це двічі питання.
Я знаю.
В кого там айфон?
Ну, підключився. Ну класно.
Ось цими женщинами.
Блядь.
Здоров'я. Так, що у нас тут є?
Дякую.
Месенджер, нема повідомлень, керівник світла. Браузер.
А чекай, нам треба ще ноутбукус.
А, блядь.
А ви оту от фігню розблокували?
Яку?
Бля, майже.
Блядь. Я не розумію, як в мене та французька розкладка працює, і то вона раз через раз, блядь. От французи, блядь, які на тій розкладці пишуть, вони мазохісти, блядь.
Бля.
Вони якісь мазохісти, як на такій розкладці можна писати?
Смерть. Ну хто відкрив?
Де мої груди?
Що там у вас твориться?
Блін, що телефон? Ну тут тільки можна приєднатися до Wi-Fi і все, більше нічого.
А, там ж ноутбук тепер треба. Кого ноут?
Ага. Ага. У мене зараз нервів з тим ноутбуком не хватить, блядь.
У мене нема ноута.
Зараз, остання спроба, дайте шанс.
Ну. А у кого там ноут? Ого.
Андрія.
Що?
Що там, Андрій, бавишся?
Та, блядь, я стараюсь поняти, як мені на французькій розкладці ту паличку срану поставити, блядь. Ай, блядь.
Весело.
Весело. Та я махав!
А ти сам де є?
На дворі.
Що, я від відключили? Ага. О! Іди сюди. А, ні. Треба на низ, коротше. Ідіть всі. Там треба переключі є, перемикачі.
Оті вас?
Коротше, так, зараз буду читати. Це. Велика кнопка.
Пізду.
Блядь. Будь ласка, поможіть, блядь!
Михайлік, а ти покакав? Михайлік.
Мене та паличка зараз дупила. А, вони мазохісти.
А, Михайлік, давай. Я поки сидів, то все монтував. Я зрозумів, наскільки я тупий.
Де?
Ага.
Що, знов світло?
Південний
Зараз.
захід. Південний північ. Що? Південний північ?
Південний захід вимкнено, північний захід вимкнено, південний схід захід.
Да. Північний.
То вище південного заходу. Лівіше саме найвище вимкнено.
Ага, ну.
Південний схід вимкнено, найнижче право.
Ага.
І північний схід увімкнено.
Поможіть нахуй.
Типа, а південний. Північний. Ладно, давай далі.
Східний перемикач вимкнено,
Ага.
а західний перемикач вимкнено.
Блядь.
Що є?
Ні.
Південний захід вимкнено.
Ага.
Північний захід вимкнено.
Ага.
Південний схід вимкнено.
А!
Ага.
Північний схід увімкнено.
Ага.
Східний перемикач вимкнено. І західний теж.
Ага.
І західний теж.
Що сталося?
А! Єдине, що сталося, паличку знайшов.
Ну, нормально?
Порадуйтеся, бля.
Здається, що зараз відчинилося.
А, там тільки одна включена має бути.
Данило, тобі треба вивчати до східа, до
То ти казав включено.
Хто має диск?
Ну, я не знав.
Хто має диск, а?
Та мало бути, що не включено. Нахуй ти два прочитав як включено.
О! Хлопці, потрібно поспішати, біжимо на вихід. Швидко!
Який вихід?
Так та.
Вихід, я ключ маю, швидко! За мною, алло.
А так гараж треба відкрити раді. Вибачаюсь.
Хіба та вот тут вихід є, алло.
Та.
Боже милостивий.
Ну то ти молодець, Данило.
Та вихід є. Вона до мене йде, я мертвий, блядь. Ха, обманули.
Дай.
Так раді гараж треба відкрити.
А чо?
Я тебе піднімлю, неси, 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 неси.
Так класно, блін.
Героїн, спасай!
Закінчилось.
Вставай.
Я теж здох.
Зніміть мене.
Дякую, боженька.
Та яке? Я ж вас двох підняв вже.
Да, я знаю.
А я що, знову здох?
А що?
Я знову здох!
Телефон мого батька.
Де ключик, блядь, шукай нахуй.
Тут може бути щось корисне.
Все, ходи до дверей.
Так він во рухається, він позидно.
Вот тут двері. Во двері.
До головних воріт. Треба поспішати.
Та то не то. То треба гараж відчинити.
Ну що Міха починає казати всі на вихід?
То треба гараж відчинити.
З головних воріт.
Завдяки пульту.
Ну все, я здох.
Від воріт в тому, в кабінеті, блядь, код треба знайти.
А код є в гараж ноутбуці.
Ну я здох, блін.
Я його відкрив.
Муся, похшиши пісю. То ти рухаєшся.
Номера.
Я не рухаю.
Ай, та що це?
Ти головою крутиш.
Я не можу. Повідомлення, відсутній зв'язок, блядь. Данил, ти живий?
Да. Що це було?
<laughs> Блядь. Включи інтернет. Код телефон.
Мене
Розблоковуй.
розблокував.
Перемикачі заблоковані.
Поняв, воно, бо
Розблокуй!
Потрібен телефон для розблокування.
Во. Що там твориться, блядь?
двері відкрились. Святі гриби.
Ігри, блядь. Мені треба інет. Пароль від інету.
Акта.
Акція 3152.
Як?
Угу.
Як акта?
А 31.
Та ну хватить, я не можу його вести! Ладно, по пам'яті.
Та я ти
Акта як? Далі?
31, 52.
3152.
52.
За трафік. Ой, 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 ой.
Введіть надісланий код. Що, блядь? Надіслати код. Код надіслано.
А 0, 2, 1, 3, 3.
Ну-ка давай. Та, блядь. Розблокуй. Дякую. Ще раз.
0, 21, 33.
Відсутній зв'язок.
Ти що, лава?
Як мене воно бісить?
Ну, ти будеш вірш читати?
Віршик?
Так.
Можливо.
Ще раз код.
0, 21, 33.
Так воно піде питати.
Та, блядь,
Ой, я скачаю Brawl Stars.
О, ні.
0. Як?
Що?
0!
0, 21, 33.
Все є. Код. Код, блядь. Запам'ятай його вже. Ох, є. 0, 1, 80. Вона в мене в кімнаті, я мертвий.
Ого. Класно, правда?
Я не рухаюсь.
Вона пропала.
О, <laughs> ми вижили. Данило, ходи! Відкривати сейф.
Ой, блядь, Мішаня.
Мать Езро.
Мішаня.
Закрий двері, нахуй. Блядь, похуй. А, треба було той код сфоткати, сука.
Будеш диктувати мені.
<laughs> А?
Будеш диктувати, окей?
Окей, але треба перше його розблокувати. Розблокуй щиток.
Я буду співати. Так він розблокований. Я.
А! You stupid monkey!
Кочка бабака.
Короче, я на двір, пише. Відсутній зв'язок, та яке?
А так і писати?
<laughs> Почекай. 0, 1
Є. Яйко, яйко, побігайко.
81
81.
72 81.
Не почув.
0, 1 81 72 81.
Так як я блядь, чекай.
Чекай.
Я чую звуки ігри, блядь.
Давай.
Що?
Диктуй.
01, 81,
Далі.
72, 81.
62,
70!
72,
81!
81. Оу!
Що там?
Виглядає як гаража.
Ти чуєш?
Я можу спробувати відчинити ворота.
Я розблокав, як відкрити?
Що там Відкривай!
Ти як?
Нарешті, ворота відчинені.
А.
Ворота відчинені.
Тікай.
Боже милостивий.
Як то кажуть, хто зараз буде кричати, той побриє пішку.
Тобі вдалося. Що реально мені вдалося.
Ото так шансон. Ну-ну-ну-ну.
Ото там шансон міхів!
Це я цей, вам музику включив, щоб ви грати.
Ото там шансон в мігі, блядь.
О. Ладно.
Ай.
До побачення, радехівські підофіли.